У Коломиї пройшов чемпіонат України з класичного пауерліфтингу серед юнаків та дівчат. Змагання зібрали більше 300 спортсменів з різних регіонів країни. Збірну Дніпропетровщини представила вихованка Софіївської федерації пауерліфтингу Анастасія Медвєдєва.
Пауерліфтинг для мене – це спосіб самовиражитися якось. Для мене це як стиль життя. Я дуже полюбляю пауерліфтинг, він мені надає натхнення, я б навіть так сказала, на майбутнє. Я бачу себе в пауерліфтингу. Штанга до мене дуже рідна.
Анастасія у спорті вже 2 роки і переконливо крокує до чемпіонських висот. На чемпіонаті у Коломиї у категорії спортсменки було 5 опоненток. Утім, це не завадило їй кілька разів підкорити кожну із сходинок п'єдесталу.
В цьому році чемпіонат України був такий знаменний для нас, для софіян, тому що наша спортсменка Федерації пауерліфтингу Софіївки Анастасія Медвєдєва там завоювала 4 медалі. 4 медалі, встановила 3 рекорди Дніпропетровської області в присіданні, 137 кілограмів, в тязі 152,5 кілограми і в сумі триборства вона встановила рекорд.
На рахунку Анастасії вже 8 рекордів Дніпропетровської області з пауерліфтингу та непримарні перспективи зазіхнути на національний рекорд.
Перші рекорди – це була тяга. До таких визначних по Україні рекордів, напевно, не вистачає часу. Треба час, щоб підіймати ту вагу на штанзі, котра там зафіксована. А на цих всеукраїнських змаганнях на чемпіонаті України я зафіксувала 3 рекорди в присіданні, в тязі та в сумі триборства. В сумі триборства рекорд був 5 років, ми його зняли. І мені здається, що згодом ми знімемо рекорди України.
Завдяки успіху в Коломиї Анастасія Медвєдєва виконала перший дорослий спортивний розряд та здобула титул вже дворазової чемпіонки України.
Я зафіксувала результати, але я вважаю, що треба йти вперед і з навантаженням будуть рости і результати. Це не кінечний результат, тому треба тренуватися. Це дуже такий визначний етап в житті кожного спортсмена, я вважаю. І це дуже почесно. В цьому середовищі душа квітне.
Крім того, спортсменка виборола право представити область і країну на міжнародних стартах. У серпні Анастасія візьме участь у чемпіонаті світу, що прийматиме Коста-Рика, а в листопаді вирушить до Прибалтики. Там пройде чемпіонат Європи з пауерліфтингу. Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.